Всіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати страву грузинської кухні оджахурі. Спочатку підготую картоплю. Нарізаю її доволі крупно. Додаю копчену паприку, хмелі-сунелі, сушений кріп, сіль, олію, перець та все ретельно перемішую. Викладаю на деко, застелений пергаментом, і ставлю в духовку 180 градусів на 40 хвилин. Цибулю наріжу півкільцями та дрібно нарізаю кріп, петрушку та зелену цибулю. На четвертини наріжу помідор. Все з'єдную, додаю олію та оцет і відставляю маринуватись. А поки займусь м'ясом, очищаю його від плівок та нарізаю його на тонкі шматки, щоб було зручно їсти. До м'яса додам трохи солі та перемішую. Смажу м'ясо на невеликій кількості олії. В цій страві м'ясо повинно бути саме смаженим, зі скоринкою. Ось так в мене запеклась картопля. Пересипаю її до м'яса. Додаю також зелень з помідорами. Все ретельно перемішую і на мінімальному вогні томлю 7 хвилин. І ось таку чудову та просту страву маємо. Всім смачного!